Сьогодні 25 червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 25 червня в Україні святкують День митника – професійне свято, яке відзначається на державному рівні. Головна мета цього свята полягає в тому, щоб привернути увагу до важливості цієї професії, вшанувати митників, які працюють на благо держави. Дату обрали на честь того, що цього дня було прийнято закон про митну справу 1991 року. Також 25 червня Міжнародний день моряка. Це свято з'явилося зовсім недавно, 2010 року. Сталося це після підписання відповідної резолюції країнами-членами Міжнародної морської організації, яка є частиною ООН. Головною метою свята є подяка морякам та вшанування їхнього важливого впливу на економічний розвиток суспільства. А ще 25 червня – День кольорового телебачення. Ця технологія з'явилася у США 1951 року і назавжди змінила майбутнє теледивлення. Першою американські глядачі у кольорі подивилися телепередачу, в якій брав участь Ед Салліван і інші популярні тоді артисти. Трансляція була доступна лише власникам кольорового телевізора. Цього дня народилися 1954 рік українська художниця Ярослава Король.